Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Вітаю вас!
Малята, подивіться, хто це до нас завітав? Це зайчик та ведмедик. Вони заблукали і не можуть знайти дорогу до лісу. Сніг засипав їх сліди. Давайте їм допоможемо, намалюємо сліди зайчика та ведмедика, і вони зможуть повернутися в ліс. Приготуємо наші ручки до роботи, зробимо пальчикову гімнастику. Наші пальчики маленькі, наші пальчики гарненькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде, по сніжку гуляти йде. Для малювання нам потрібно пензлик, ватні палички, фарба гуаш і намальовані на аркуші паперу зайчик-ведмедик та ялиночки. Спочатку намалюємо сліди зайчика. Ми будемо малювати сліди зайчика ватною паличкою, тому що зайчик маленький і сліди в нього будуть маленькі. Набираємо фарбу на паличку і ставимо відбитки. Приг-скок, приг-скок, зайчик скаче. Приг-скок, приг-скок. Ось і зайчик вже біля ялиночки. А у ведмедика сліди великі, тому що він великий. Ми беремо пензлик, тримаємо його над залізним обідком і ставимо ось такі відбитки, ось такі. Туп-туп, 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 ведмедик. І вже біля ялиночки. Зайчик і ведмедик по своїм слідам вернулися в ліс і дякують нам за допомогу. До побачення, малята! Чекаю ваші роботи.